Друзі, усім привіт-привіт, усім тихого, мирного неба, Божої нам благодаті. Усіх своїх друзів, дорогих підписників, гостей свого каналу. Канал Захоплення Марічки вітає святом Благовіщення Господнього. Саме в цей день, сьомого квітня, Діва Марія була сповіщена Архангелом Гавриїлом про те, що вона народить Сина Божого і назве його Ісус, нашого Спасителя. На що ж Марія відповіла: я раба Господня, і все виконую так, все зроблю так, як того хоче Отець Небесний. Що ж, друзі, що в цей день хочу вам усім, нам усім побажати? Найперше, напевно, всім нам миру, міцного здоров'я, радості, любові, достатку, благополуччя сімейного, Божої благодаті, і щоб все це ми мали під мирним небом. Нашим воїнам побажати сили, ангела-охоронителя, везіння, терпіння. Вони в нас сильні, а ми в них віримо, що перемога обов'язково буде нашою. Перемога з нами. Цей день Благовіщення Господнього є також дуже багато різних народних звичаїв. Напевно, один із таких звичаїв, який я добре пам'ятаю, це, ну, найперший такий звичай, це те, що ми чекали, поки мама чи бабуся спече булочку у вигляді лапки бузька. І взявши ось ту лапку, як люди так і говорили, що я сьогодні пекла лапку. І ми брали ось ту булочку у вигляді лапки і бігли до бущиного гнізда, чи, може, десь, ну, не обов'язково, щоб бузько був на гнізді, Шукали, вірніше, правильніше буде сказати, шукали Буська і промовляли такі слова: «Бусько, Бусько, візьми мою гульопку, а ти дай мені жита копку». Гульопка це е, називали так ось ту лапку бущину. Що ще мені, друзі, пам'ятається таке, що бабуся е, завжди говорила, що від Введення до Благовіщення не можна ворушити землі. Це від четвертого грудня до сьомого квітня. Це рахується, що земля спить, і вже після Благовіщення Господнього земля е, утримує Божу благодать на гарний урожай, і вже після Благовіщення Господнього люди починали е, садити. І вони вірили в те, що урожай буде досить непоганий. Ну, моя мама і на даний час, вона мене просить: Марійко, нічого не, не сади до Благовіщення, не воруши землі. Е, кажуть, що не можна. Ну, я не знаю. Тепер в нас клімат змінився, але принаймні все ж таки стараюсь дослуховуватись маминих слів і в якійсь, можна сказати, мірі нести оту народну традицію. Також пам'ятаю, бабуся говорила, а мама робить по цей час, що не можна, е, вірніше, що в цей день і пташка гнізда не в'є, що в цей день пташка і яйця не знесе. Е, говорять, що в цей день не можна, якщо і птиця наша домашня знесла яйце, то це яйце не можна класти під квочку. Тому що рахується, що це яйце буде, вірніш, плід цього яйця буде недорозвинутий. Ну і, напевно, друзі, ці всі народні звичаї, які я пам'ятаю. Їх є дуже багато, просто ми всіх їх не знаємо. Ну що ж, дорогенькі мої друзі, усім скажу до побачення, усім тихого, мирного, благословеного неба.
Нехай в нас все буде добре. Слава Україні, слава Богу і слава Зе Се У. А цей лелека, друзі, це на моєму подвір'ї зроблене фото за три дні до свята Благовіщення Господнього. Кому сподобалось моє відео, ставте пальчика доверху, пишіть коментарі, підписуйтесь, друзі, на мій канал. А я вам усім скажу: спаси вас, Господи! Усім пока-пока!